Кажуть, кунілінгус – це не по-пацанськи. А якщо питати особисто, так всі лижуть і одержують від цього задоволення. А перед своїм кумом каже: ні-ні-ні, я жодного разу. Саме тому, чи звертали ви увагу, наскільки багато є курсів про мінет і як мало курсів про куні? Тому що жінкам не соромно прийти на курс і сказати: дівчата, я не вмію сосати пісю, навчіть мене цьому, будь ласка. А хлопцям дуже соромно прийти і сказати: пацани, ви знаєте, по-перше, я лижу, а по-друге, я не вмію лизати. Навчіть мене хто-небудь. Це для чоловіків сприймається як страшний сором і позор. Тому е, не всі чоловіки розповідають про це, але лизати пісю потрібно. Розповідаючи про куні і про оральний секс загалом, дуже складно розповідати це словами, не показуючи на моделях. Тому в моїй закритій секс-спільноті в Телеграмі є відео, де ми демонструємо техніки на моделях, оскільки YouTube не дозволяє показувати таке в прямому ефірі. Я не знаю, розробники YouTube займаються оральним сексом чи ні, бо мені це здається на якісь, на якесь ханжество. Оральні пестощі практикуємо, але на Ютубі говорити про це забороняємо.